Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поспілкуватися з вами на дуже неприємну, але дуже важливу тему. Випадки, коли соціальні служби забирають дітей у українських біженців в різних країнах. Так, це ми знаємо, трапляється досить часто в країнах Європейського Союзу, і є вже багато таких випадків в Канаді. Тобто такі випадки є, і їх вже не десятки і навіть не сотні, так, на жаль, а набагато більше. І коли читаєш від українців, що у них забрали дитину, і вони не розуміють, чому, діти були взуті, одягнуті, у дітей все було, але прийшли такі погані співробітники соціальних служб і забрали дитину. І українці не розуміють, чому, за що. І там вже починають потім строїти якісь там незрозумілі теорії заговору, що саме їхню дитину хотіли забрати і продати, і таке інше. Я вам зараз розповім один випадок, який я знаю, так, ну і в якому я безпосередньо приймав якусь там участь. Той, хто мене дивиться, знає, що незадовго до Нового року я на своїх каналах давав об'яву про те, що фермер з українським корінням шукав собі робітника. Класний дядько, я його знаю, я з ним співпрацював багато, коли працював на моїй попередній роботі. У нього був класний робітник, він працював у цього фермера, там, я вже не пам'ятаю, 12-15 років, щось таке, досить довго. Але потім цьому робітнику запропонували гаверментовську позицію, він пішов, і ось цей фермер, він шукав собі робітника. Цей фермер, він з українським корінням, так, тобто його батьки приїхали сюди до Канади. В нього ім'я канадське, прізвище українське, тобто він канадець, він емігрант у другому поколінні. Цей фермер, коли почалось повномасштабне вторгнення, ви можете пошукати це на моєму каналі, я викладав тоді фотографії, він перефарбував його траки, прицепи в жовто-блакитні кольори. Ну такий дядько, знаєте, він прикольний дядько, такий суворий фермер, як і всі українці, тобто класний дядько. І він тоді мене запитав, чи знаю я якусь українську родину, якогось українця, що він би хотів би допомогти взяти до себе на роботу. І він пропонував житло, тобто в нього прямо на фермі є класний дом, великий дом, там 3 спальні, дом з меблями, з усіма, і він цей дом надавав безкоштовно, так, для робітника. І він мені тоді сказав, що я з задоволенням візьму навіть родину. Для жінки роботи в нього не було, але, ну, він казав, може, час від часу буду там щось підкидувати по роботі, але чоловік потрібен був на full-time, постійну роботу. І тоді було досить багато, я отримав зацікавленостей, він взяв до себе родину. Він взяв до себе родину з двома дітьми. Все нормально було повний час, вони там працювали, жили. Ну, потім я змінив роботу, я переїхав, я більше з ним не перетинався так часто. А близько десь 3 тижні тому назад ми з ним переткнулись на одному з івентів. Так?
присвяченому сільському господарству. Ну і ми з ним розмовились, розговорились, і я знаю всі його поля, він мене там запитав дещо, щоб йому там робити на полях. Ну і я потім його спитав: ну а як там твій робітник новий, як справи, як ладити з українцями, як у нього прогрес там і таке інше. <laughs> І він мені каже: та ніяк, вже я його давно вигнав, пішов той українець з своєю родиною. Ну, у мене перша була така мисля, знаєте, ну, щось з роботою там чи що щось таке. Кажу: а що таке, погано працював чи що? Та ні, каже, працював, ну так собі, ну не риба, не м'ясо, нічого такого особливого, ну працював і працював. А в чому ж проблема була? А у цього фермера два сина є, так? І старшому сину 20 років. Такий класний хлопець, вони, діти фермера, працюють разом з батьком, допомагають йому. Я з ними також спілкувався. Такі, ну, як всі підлітки, так? Ну, це вже 20 років не підліток, це такий юнак, як всі юнаки, такий відкритий, бадьорий хлопець, знаєте. І ось цей фермер мені розповідає, цей дом, який він здавав українцям, він знаходиться прямо на фермі, там буквально 100 метрів від основного комплексу фермерського, так? Ну і десь близько там 200 метрів від дома самого фермера. І він каже: ну, знаєш, ми там частенько чули там якісь крики з дому, там щось вони там, українці там між собою, там, ну, ми ж, а вони ж українську мову не знають, ну, хрен його знає, що там у них відбувається. Ну, оруть собі та й оруть, ну, і хрен з ними. Как би нічого в цьому такого немає. Але одного дня син цього фермера, старший хлопець, якому 20 років, працював на вулиці і побачив таку картину, як ці батьки, українські батьки, воспитують своїх двоїх дітей. І каже, вони на них орали, як різань, просто як скажені орали на цих двох дітей, там ляпаси їм відвішували, підзатильники відвішували. Ну і цей хлопець, канадець, він підійшов до них, він просто в шоці був, він там каже, <laughs> в мого сина була тепер травма психологічна від того, що він побачив. Він підходить до них і каже, що ви робите? Ну не можна на дітей кричати, а тим паче бити там, ляпаси відвішувати. Ну а українці йому у відповідь: хто ти такий? Це наші діти, і як хочемо, так і воспитуємо. І взагалі не суй свого носа, куди тобі не треба, куди тебе не просять. Ну і цей хлопець просто каже: ну ти звільнений, і у вас є стільки-то днів, щоб ви залишили цей дом, цей будинок і взагалі цю нашу ферму. Так? Українця це ніяк не вгаманило. Він пішов до старшого фермера, так, тобто до мого знайомого, розбиратися. Той приходить до старшого фермера і каже: слухай, що це твій син сує свого носа, куди його не просять, так? Тобто це моя родина, це мої діти, і Ми їх воспитуємо так, як ми хочемо. Ну, фермер спочатку не зрозумів, в чому річ, в чому діло, так, поспілкувався зі своїм сином, син йому розповів. Ну і тоді фермер приходить до того українця і каже: в тебе ще менше часу, щоб ти залишив цей будинок, так, ти тут більше не працюєш, а якщо я ще раз почую хоч якісь там підвищення голосу або дізнаюсь, що ти б'єш дітей, то я сам подзвоню в соціальні служби і в тебе будуть проблеми, так. Ну і так ці українці з'їхали, він зараз знайшов собі іншого робітника, канадця, і в нього все нормально. Тобто в Канаді, ну це не тільки в Канаді, це в будь-якій розвиненій країні, так, відношення до дітей не таке, як у українців. Я сам був багато разів, вже так багато разів був свідком, як українці виховують своїх дітей в публічних місцях, так, тобто крики, це підзатильники. Останній раз десь тижня два тому назад <laughs> я був з жінкою, зі своєю дитиною в Walmart і наблюдав таку картину, від якої просто у нас волоси дибом ставали, а я уявляю, що там було з канадцями, там <laughs> і з індусами, які це все також бачили. Як наша українка, та, до речі, молода українка, про яких кажуть, що молодь, у них немає ватних мозгів. У молоді такі ж самі ватні мозги українські промиті, як і у літніх людей, так? І ось ця молода українка в повному камуфляжі, тобто натуїровані брова, наколоті губи, когті намальовані, все як потрібно. Поясняла своїй дитині, що вона їй не купить велосипеда. Поясняла так, що весь Walmart це чув, як вона орала, як різана. Дитина тримала, брала за велосипед, вона виривала той велосипед у дитини з рук, виривала так, що дитина пару раз впала. Тобто це було жахіття. І я, чесно кажу, мене це не здивує, якщо до цієї жінки пізніше завітали органи соціальної опіки додому. Так? Чомусь у українців є така фішка, так? Ну, <laughs> я впевнений, що багато хто з вас чув, що кажуть українці, українські батьки: я тебе породив, породила, я тебе і приб'ю. Так? Тобто чомусь українські батьки відносяться до дітей як до якихось там своїх рабів, яких вони можуть повчати, яких вони можуть бити, на яких вони можуть кричати. Так? І це відношення, я тут не критикую нікого, так? Тобто <laughs> я сам такий, повірте мені, в мене це зайняло тут багато років, щоб я змінився.
Щоб я зрозумів, що я був просто козьол, так, останній, ну просто був подонок по відношенню до моїх дітей, і я вибачився. То в розвинених країнах, якщо ви побачите, подивитесь і придивитесь, як тут батьки спілкуються з дітьми, це зовсім інший підхід. Так? Тобто діти – це не кріпосні. Діти, вони такі ж самі члени родини, як і батьки. І уявіть собі, що ваші діти можуть також на вас орати і можуть також дати вам ляпаса. Так? Ну, якщо ви рівні члени родини, чи захочете ви орати на своїх дітей і давати їм ляпасів, якщо ви будете знати, що а діти мають таке ж саме права, як і ви, і також можуть на вас наорати і дати вам ляпаса? Я думаю, що при такому підході у багатьох дорослих, у багатьох українців зміниться відношення і не захочеться більше кричати на дітей. Отже, друзі, приходять ці служби не тому, що діти живуть там, ходять в рвані, або голодні, або у дітей немає іграшок. Ні, все це таке другорядне. Основне – це відношення, як батьки відносяться до своїх дітей. Чи батьки відносяться до своїх дітей як до рівних, з любов'ю, з ласкою, так, допомагають дітям. Чи батьки відносяться до своїх дітей як до, ну, я тебе породила, я тебе і приб'ю, як до навіть до домашніх тварин так краще відносяться, бувають, тому що на домашніх тварин не так оруть і не так б'ють, як до своїх дітей. І це, на жаль, одна з таких рис, яка передається українцям з цього совкового часу, так, тобто, коли це було, ну, популярно, так, зараз я тебе ременем буду воспитувати, ну, і це було і до совка, так, тобто в цьому плані українці довгий час не змінюються, залишились в тому середньоріччі по відношенню до своїх дітей. Друзі, також к вам можуть завітати навіть тому, що ваша дитина просто прогулює школу, так, не приходить в школу. По якій причині, це вже питання п'яте. Я знаю такий випадок тут в Канаді, коли забрали дитину у української родини, тому що дитина не ходила до школи декілька днів поспіль. І цей був випадок. Я цього не знаю точно, чи дитина не ходила в школу для того, щоб приховати синяки, тому що українці ж, вони ж думають, що вони саме хитрі, що вони саме продумані. Окей, якщо я там надавав по жопі дитині і десь там синяк залишив, то я його притримаю пару-тройку днів вдома, щоб синяки зійшли, і все буде гаразд. Ні. Тут соціальні служби, вони не пальцем роблені також, знаєте, і таких хитрих, таких розумних вони перевидали багато разів. І якщо дитина прогулює школу навіть один день, то треба мати дійсне обґрунтування того, чому дитина не прийшла до школи. Тому що Ходити до школи, отримувати знання – це обов'язок для дитини і обов'язок для його батьків, так, забезпечити дитині освіту. Тобто це не так працює, що ну захотіли, дитина не пішла, як це було у нас в Україні, так? Тобто тут до цього відносяться дуже-дуже серйозно. Повірте мені, я це кажу як батько 4 дітей, з якими я приїхав сюди до Канади і пройшов вже стільки всього різного всякого, тому що діти в мене, коли ми приїхали, моїм дітям був розбіг від 2,5 років до 17 років. Так, щоб ви розуміли, що я розумію і знаю, про що я кажу. Друзі, ще раз хочу вам сказати, змінюйте своє відношення до дітей. І да, діти тут мають такі ж самі права, навіть більше, ніж їх батьки, так, тому що діти, вони слабкіші, і діти потребують захисту, і в тому числі діти потребують захисту і від своїх батьків. Не забувайте цього. І те, що ви там купили якусь іграшку для дитини, це не компенсує тих проблем, психологічних проблем, психологічних травм, цих всіх фобій, які формуються у людини з дитинства. Так, коли дитину не поважають, коли на дитину кричать, коли дитину б'ють, цим самим ми руйнуємо життя наших дітей. Друзі, я сподіваюся, що я доніс до вас те, що я хотів сьогодні вам сказати. Так? І коли ви бачите таку історію, чергову таку історію, де коли українці розповідають, що от не за що, не про що к ним прийшли, забрали дітей, ну, я вам раджу не вірити сразу так всьому 100% і не звинувачувати соціальні служби тієї країни, де це відбулось, так? А набагато краще допомогти українцям зрозуміти, де вони були неправі, змінити це і допомогти їм побудувати нормальні відношення з дітьми, з їхніми дітьми, і тоді соціальні служби віддадуть дітей без проблем, ну або <laughs> взагалі не прийдуть до вас за вашими дітьми. Друзі, я сподіваюся, що ви вже підтримали це відео вашими вподобайчиками. Будь ласка, не забудьте поставити вподобайчики. І я сподіваюся, що ви вже підписались на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані. Ну і напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви, особисто ви, думаєте на цю тему. Чи знаєте ви такі випадки? І якщо знаєте, то чи були там батьки винні, або це був произвол служб опеки тієї країни, в якій це відбулось. На цьому я з вами буду прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!